Вітаю вас, друзі, з Міжнародного дня вишиванки. Сьогодні в Торонто у нас традиційна хода, присвячена Дню вишиванки. Велика кількість народу планується, як завжди, на ці свята. Будемо йти по вулиці Блур до Хайпарку. Початок у шостій годині тридцять хвилин вечора. І тепер все Торонто, чи можливо не все, але частина Торонто, Етобіко побачить, скільки живе тут українців, і будуть а, спостерігати нашу ходу, традиційну ходу до Дня вишиванки. А, буду робити невеличкий репортаж, сподіваюся, вам буде цікаво, і ви доєднаєтесь до мене до, у цій а, класній насправді події. Давайте пройдемось з великою українською колонною а, і покажемо всьому Торонто, що таке українці, які вони українці, що таке українська вишиванка. Це дуже важливе свято. Я, моя особиста думка. Приєднуйтесь до мене, підписуйтесь на канал і погнали. Походимо разом з українською колоною. Вже достатньо велика кількість людей зібралася. Великий український прапор традиційний на цій події. І вже дуже скоро колона піде в свою ходу. З різних регіонів люди сюди прийшли. Бачу Крим, бачу Хмельницький, бачу Донецьк, Миколаїв. В тому році колона розтягнулася на декілька сот метрів. Сподіваюся, в цьому році буде людей не менше, ніж в минулому році.
Шикуємо колону. Йдемо уважно. Безпека понад усе. Обережно.
Люди прийшли з хорошим настроєм, люди посміхаються. Дуже добре. Сьогодні класна дуже погода, до речі, в Торонто. Дуже тепло, більше двадцяти градусів ввечері. Зараз десь двадцять два двадцять три градуси. Це такий перший дуже теплий вечір за багато днів. Так що погода нам сьогодні дуже пощастила. Буквально завтра, післязавтра вже не буде такої теплої погоди. Цей травень взагалі у нас такий доволі прохолодний.
Будь ласочка, тримайте флаєри. В нас буде подія і варенички ми робимо. Допомагаємо З С У, збираємо. Прошу.
І реклама вже тут є. <laughs> До речі, багато українців, які поприїжджали до Канади, вже встигли повідкривати купу малих бізнесів. І українські кафе, і там варенички, я чув, ліплять, і що завгодно. Українці не пропадуть в Канаді, це точно.
Полтава, Рівне, Харків, Луганськ, Чернівці, Черкаси, Суми, Крим. Колона розбавляється джипами, ось такими прикрашеними прапорами, пікап-траками, якщо точніше. Привіт, привіт. <laughs>
Нове відео знімаєш?
Так. Це у нас постійний учасник. Де твоя мама? О, привіт. <laughs>
Добрий день, ми дивимося ваш YouTube канал.
Білоруський прапор також є тут у нас. Білоруси до нас доєдналися. Так. Колона велика, колона потужна. Кожного року вона стає все більше і більше. З одного боку, це не може не радувати, а з іншого трошки засмучує, тому що багато людей приїхали не з власного бажання все ж таки до Канади останні три роки. Напевно, краще б жилося вдома на батьківщині. Але що поробиш, така вона доля. Це вже, напевно, шоста хвиля еміграції за останні сто п'ятдесят років. Охороняє нас поліція. І що? Йдемо з колоною до Хайпарку. Ми знаходимося в Етобіко. Чи, можливо, це Місісага <laughs> територіально. Коротше, вулиця Блур, Блур Стріт Вест, осередок українства в Канаді, можна сказати. Багато українців живе в цьому районі. Багато тут українських закладів різноманітних. Ось це український ресторанчик. Тут я, тут я пив пиво Львів в свій час. Українська кредитна спілка.
Там у нас трошки далі кредитна спілка «Будучність». Тут є дуже смачні українські бейкери, є дуже смачна українська кава. Справді українці відкривають дуже багато бізнесів зараз в Канаді. Це класно. Самі бачите, яка велика колона. Цікаво дивитися на реакцію звичайних канадців, які бачать таку кількість українців у вишиванках. Для них це дуже незвичне видовище. Нагадує мені трошки, напевно, з таки <laughs> вже аналогію я це робив в тому році, але вона мене, до мене справді прилипла, коли люди в Лондоні виходили в мантіях, і весь Лондон був наповнений людьми в мантіях і в чарівних шапках, коли вмер Волан-де-Морт. <laughs> Отаке у нас зараз Торонто наповнено людьми в чарівних вишиванках, які так само вийдуть, напевно, на вулиці не тільки Торонто, а й усіх міст світу, коли здохне Путін в Кремлі. І це, напевно, буде найкраще свято з усіх, яке тільки може бути. Так що сили добра повинні перемогти, незважаючи на всі складнощі. На цьому тижні у нас дуже багато подій, до речі. Ці псевдоперемовини в Стамбулі, цей недолугий Трамп, який намагається якось щось зробити, але в нього все виходить через жопу. Єдине, що справді зможе припинити цю війну, це смерть Путіна. На другий день вона завершиться. І коли нарешті Америка включиться по-нормальному допомагати Україні. Якось нас не дуже багато кричалок в цьому році. Народ все більш мовчки йде. Треба... Організатори щось не доробляють трохи. Мегафони в них закінчились чи що. Можливо, якісь обмеження для організаторів наклало місто. То я знаю. В тому році був дуже класний барабанщик, який йшов попереду колони, він задавав ритм всій колоні. На жаль, в цьому році не бачу я його. О, хтось проснувся.
Народ їде, сигналить, підтримує. Це дуже добре. Шкода, що такі праздники, такі свята відбуваються в будні дні. Якщо б це було якийсь вихідний, субота, наприклад, я думаю, що людей було б набагато більше. Так, треба догнати центр, початок колони. Колона у нас дуже жвава в цьому році. Так доволі швиденечко просувається. Зараз я стану в центрі колони і побачите всю її довжину на початку. Побачите всю довжину колони, побачите, скільки людей. Зараз буде дуже класна точка, щоб показати вам справді, наскільки багато людей вийшло сьогодні. Хода йде традиційно по вулиці Блур в парк Хайпарк, який, який <laughs> майже український парк, я би його назвав. А в цьому парці, парку дуже класна статуя Лесі Українки стоїть, під якою завжди збирається багато українців на різні івенти, на різні події. Це організатор у вишиваночці. Так, ми вже майже добіжали до початку колон. Зазвичай біля пам'ятнику відбувається частина вже така офіційна. Бачив там в різні роки депутатів різних скликань, і федерального рівня, і провінційного рівня. І мер Торонто приходив в свій час, і прем'єр Торонто приходив в свій час. Справді, канадські політики підтримують українців дуже сильно. І навіть зараз Даг Форд, прем'єр-міністр Онтаріо, на своїй сторінці у Фейсбуку виклав поздоровлення українців з Днем вишиванки. Це вже про щось говорить. І, до речі, якщо ви не знали, то вересень провінція Онтаріо визнаний офіційним днем Ukrainian Heritage Month, тобто місяць української спадщини. Саме вересень, коли відбувається тут, на Блур Стріт, величезний український фестиваль, найбільший в Канаді, по-моєму, не тільки в Канаді, а взагалі в Північній Америці. А можливо, навіть у всьому світі найбільший фестиваль саме української діаспори. І ось саме вересень в провінції Онтаріо офіційно визнаний як місяць української спадщини. В цьому році, в двадцять п'ятому, це буде перший раз. Цей закон був прийнят на попередньо, на, по, в, біля Різдва у дві тисячі двадцять четвертому році.
А, і в цьому році це буде фактично перший раз, коли це, це свято буде відзначатися. Я бачив, як проходило голосування за це свято в, в Квінс Парк. Квінс Парку – це головний законодавчий будівля провінції Онтаріо. І там його приймали у другому читанні. Я був на тому засіданні і спостерігав вживу, як це все відбувалося. Було дуже так цікаво, справді.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Бойові прапори бачу. Зазвичай прапори, на яких багато підписів, це справді бойові прапори, які підписують побратими, коли людина звільняється. І це показник справді. Звідси дуже добре видно, скільки людей справді прийшло. Колона розтягнулася на довжину більше одного кілометра.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
Тут початок колони, а там вдалечині через три світлофори ще колона продовжується. Величезний прапор.
Слава Збройним України! Слава! Слава! Слава!
Слава Україні! Ось така вона українська хода на День вишиванки. Справді велична, справді велика, справді захоплююча. І дуже добре, що стільки людей виходить, дуже добре, що стільки людей єднається. Закликаю всіх українців, які живуть в Торонто, в Канаді взагалом, виходити на такі події обов'язково. Це дає таке чувство, відчуття такого локтя, відчуття єдності, відчуття того, що ми не, один, не одні в Канаді. Нас дуже багато. Дуже треба, щоб українського ком'юніті в Канаді було більше голосів, щоб воно було більш помітно на всіх рівнях, і на муніципальному, і на федеральному, і на провінційному, на всіх рівнях. Щоб люди приймали участь в волонтерських організаціях, щоб люди йшли до політики. А зараз Христя Фріланд, українська, українка, буде міністром транспорту в новому уряді.
Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розілється. Зачаруй мене, даруй мені ще жити, називай
Де то буде, де то буде?
В Ютубі. Буде в Ютубі. <laughs> Це все буде в Ютубі. До речі, підписуйтесь на канал десять хвилин про життя в Канаді. Ми тут розказуємо про життя українців в Канаді. Різні аспекти цього життя, в тому числі ось такі дуже важливі, як українська вишивана хода. Колона йде, йде. Насправді в цьому році це найбільша, яку я тільки бачив. Начебто на початку було не дуже багато людей, але коли всі вийшли, коли люди почали приєднуватися по ходу руху, справді вражає. Це дуже класно, коли так багато українців приймають участь. Зараз фактично цим вишиваною ходою починається сезон фестивалів українських. В різних містах Канади вони проходять. І в Альберті, і в Манітобі, і в Саскачевані, в Торонто великий фестиваль. А в нас в Місісазі традиційно фестиваль відбувається влітку. В Сентеніал парку дуже великий. І потім другий вже в вересні, тут на Блур Стріт. Найбільший фактично. Три, триденний фестиваль, на який приїжджають багато музикантів різних з України. І не тільки з України. Ось я бачу вже вон там поліцейська машина, кінець колони. Єдине, напевно, хто не дуже радіє, це люди, які тут вирішили проїхатись. Особливо по ходу руху колон. Різні віки людей, і малеча, і люди похилого віку, і молодь. Багато жінок, багато чоловіків. За всі побажання відправитись на фронт буду банити. Це цілком зрозуміло. Кожен обирає свій фронт. До речі, дуже важливо зараз продовжувати підтримку України. Вони дрони літають, я бачу. Продовжувати донейтити на Україну. Це дуже важливо, особливо зараз, коли всі нібито очікують якогось миру, який ось-ось настане. Але моя особиста думка, що мир не настане, поки існує Росія як держава. І поки існує Путін як людина, чи нелюдь, я би так сказав.
Поки ця падла жива, війна буде продовжуватися. Тому важливо не розслаблятися, продовжувати допомагати Україні на всіх рівнях, на персональному рівні, на, на рівні організаційному, на будь-яких рівнях, на, на рівні держав. Зараз новий уряд, який прийшов до Канад... до влади в Канаді, під... буде продовжувати курс на підтримку України. Це дуже важливо також. Скоро буде в Канаді від, від, відбуватися зустріч Великої Сімки, на яку Марк Карні вже запросив Зеленського. Сподіваюся, що Зеленський приїде і змусить таки Захід підтримувати Україну більш активніше, більш потужніше. І такими подіями, тим, що ми виходимо на вулиці, ми насправді допомагаємо людям тут на Заході не розслаблятися, не забувати про те, що Україна існує, і що війна триває, і що треба підтримувати Україну, доки війна не буде закінчена. Перемогою, безперечною перемогою України. О, дивіться, як, який фудтрак український навіть з'явився. Traditional Ukrainian cuisine. Vitras, Vatras, Poland Stoves, Rolling Stoves. <laughs> Прикольно, я ще такого не бачив. Вже навіть фудтраки українські з'являються. Дуже прикольно.
Володимир, вітаю.
Да.
Дякую за те, що робите.
Будь ласка, будь ласка.
Цінуємо, цінуємо вашу роботу.
Ось насправді, коли люди якось пізнають, дякують, це додає смисл, сенси. Тому що справді дуже легко вигоріти, <laughs> коли ти ведеш YouTube канал вже вісім років. Може, здається, про все вже встиг розказати, може його нафіг вже закинути. Але ось такі події, вони надихають, вони кажуть про те, що ти робиш це не зря. Цікаво, ще і квітуть дерева в Хайпарку. Це коли тут сакура квітне, <laughs> тут в Хайпарку стільки людей, що тут не те, що припаркуватися ніде, тут навіть пройти важко. А вон я бачу дерева, люди фотографуються. Ще продовжують квітнути дерева в цьому році. Тут багато сакур, інших дерев красивих. Напевно, всі українці в Торонто знають, що таке Хайпарк.
Але наш пікнік, який вже буде буквально за три-чотири тижні, ми будемо проводити не в Хайпарку. Пікнік друзів каналу десять хвилин про життя в Канаді буде проходити Bronte Creek Provincial Park. Це парк на кордоні між Оквілом і Берлінгтоном, на захід від Торонто. Звідси від Хайпарку їхати приблизно тридцять хвилин. А, і там ми проводимо вже буде п'ятий наш традиційний пікнік друзів каналу десять хвилин про життя в Канаді. Туди прийде не стільки людей, <laughs> але я думаю, що також достатньо багато. В тому році було десь біля ста. Можливо, в цьому році навіть більше буде. Це дуже класна можливість поїсти щось смачненьке, посмажити на грилі, поспілкуватися з людьми, познайомитися з людьми, завести нові знайомства. Люди, які приходять до мене на пікніки, вони потім дуже сильно здивовані якістю, кількістю людей, які туди приходять. Тому що справді ті знайомства, вони можуть стати навіть найкращими друзями вашими. Приходьте і не пожалкуйте. Дистанція, яку пройшли люди, приблизно два з половиною кілометри. Мені мій навігатор показує. <laughs> І зайняло це півгодини. Колона ще навіть не дійшла до пам'ятника. Я вже думав, що колона вже дійшла. <laughs> Справді, ще ні. Тут достатньо велика галявина, всі влізуть. Колона ще підходить. І зараз, коли ця колона підійде, почнеться урочиста частина. Виступить, напевно, консул України, виступять організатори, можливо, будуть якісь гості, будуть якісь українські колективи, зазвичай вони бувають тут. Все доволі душевно тут відбувається. Дерева ще цвітнуть, як ви самі бачите. Продовжується весна в Торонто.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я вас не чую!
Героям слава!
Чудово!
Ось такий він день вишиванки в Торонто. Потужний, душевний, справжній. Всіх українців, які живуть в Канаді, всіх українців, які живуть в Торонто. Закликаю приходити на такі івенти обов'язково. Це дуже важливо. Приводьте своїх дітей обов'язково. Ви не повинні забувати свої коріння, ви не повинні забувати вашу батьківщину. І вишиванка — це дуже класний символ ідентичності українців. Надівай, надя-, одягайте вишиванки якомога частіше. Пусть всі навкруги бачать, хто ви. А на цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюся, вам сподобався цей невеличкий репортаж. І якщо так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей в Канаді. До побачення.